Рома жив в Ярославці. Довгий час вони переїхали з Хмельницького. Він пішов в армію і після армії вже вернувся в Ярославку. Ми познайомилися, дуже довго знали його. Він не був одружений, дітей не було, дуже мріяв. Він казав, що колись, як він прийде з війни, щоб я йому знайшла дружину. Це в нього була така мрія. Він дуже хотів одружитися, мати свою сім'ю, діток дуже хотів мати. Дуже любив свою племінницю. Завжди про неї гарно відгукувався. Молодша сестра в нього, і це племінниця. Батько його помер, а мама залишилася, і в нього був вітчим теж на війні. І після того, як Рома зник безвісті, то вітчим десь майже 40 днів пройшло і теж помер.
В селі вжились вони добре, з сусідами в гарних відносинах і з односельчанами в гарних відносинах сім'я. Сім'я непогана, відзивчива, добра. Сестра його шукала, родичі шукали, вона завжди, вона цей весь час вона не втрачала надії, вона кругом зверталася в різні фонди, і до волонтерів, і кругом вона зверталася, і отак своєю наполегливістю вона і знайшла його. Я знаю, що 6 місяців назад вони точно ще раз вже знали, що здавали ще раз ДНК-експертизу, і вже от підтвердилося, що це дійсно він був. Щирий, добрий, трудолюбивий. У нас, мені здається, в селі, хто б до нього не звертався за допомогою, він завжди йшов на допомогу. Веселий був, добрий хлопець.